Шановні тренера, шановні болівальники чемпіонату і Кубка району, шановні поважні ветерани футболу, шановні військовослужбовці, учасники бойових дій, всі від малого до великого, кого сьогодні об'єднує така прекрасна гра, як футбол. Сьогодні зранку всі молилися, щоб була гарна погода, щоб не було повітряних тривог, але також збиралися з думками, як перемогти суперника. Сьогодні виграв командний дух. Сьогодні виграли дві команди, які пройшли непростий відбір Кубка до фіналу. Я хочу, щоб ми зараз знову не жаліли оплесків для фіналістів, для переможців. Коли сьогодні був перший символічний удар, кожен з нас плакав. Кожен з нас з відповідальністю поставився до того, завдячуючи кому ми граємо в футбол, завдячуючи Збройним силам України. Кожний на футболці, в серці, в душі, в своїх думках і помислі сьогодні несуть ім'я Героїв України. Сьогодні цей матч присвячений всім героям України, хто віддав життя за майбутнє наших дітей. Сьогодні на грудях команди Підгір'я Назавизів Герой України Віктор Климюк. Сьогодні кожного футболіста на душі друг, товариш, колега, який змінив футбольну форму на піксельну і не повернувся до рідної домівки. Давайте їм підтримаємо. Нинішній день тим і цікавий чемпіонат і кубок району, що він саме видовищний і не завжди перемагає найсильніший. Тому дякую всім, хто пройшов цей непростий етап. Саме головне пам'ятати, завдячуючи кому ми можемо сьогодні зібратися і радіти за успіх нашої команди. А сьогодні ми також маємо, маємо привітати глядачів, які чисельно приїхали з села Сер... Середній Майдан із Назавизів грати і підтримати футбол. Шановні футболісти, низький уклін вам і подяка за видовищну гру. Слава Україні!
Дякую, Мирославович. Це від асоціації, як кажуть, завдяки вам команда в фіналі, переможець Кубка і підтримка футболу в Надвірнянському районі. Також хочу надати слово представнику старості Середнього Майдану Кінашу Богдану Дмитровичу.
Всім доброго дня, доброго здоров'я. Хочу звернутися таким християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Вітаючи вас сьогодні, хто Петро, хто Павло, хто Петрович, вітаю вас святом, бажаю щастя, здоров'я, добра, достатку, всього найкращого. Також вітаю над... Також вітаю Надвірнянщину з великим футбольним святом. Це дійсно нині величезне свято, так як сказав Зіновій Мирославович, скільки сил прикладено, ми за свою, ну я говорю за свою команду, скільки ми вболівали за наших, переживали, вірили, але нічого, як то кажуть, перемагає сильніший. Дякую вам, суперники, за гру. Так само я би хотів подякувати нашим вболівальникам, які чесно прибули сюди. Середньомайданці, дякую вам. Всім вболівальникам. І дякую нашим спонсорам.
За підсумком трьох футбольних сезонів Середній Майдан Надвірна три один. Кубок мера три нуль, а сьогодні один. Одну гру ми, ми вже відіграли три один. Так що ви також переможці.
Дякую. Е, Ще хочу також надати слово старості Назавизів Глуханюку Назару Ігоровичу.
Слава Україні! Шановний пане голово, шановні представники федерації, дорогі, найдорожчі наші учасники змагань, дорогі мешканці Назавизівського старостинського округу, Середньомайданівського старостинського округу. Направду, сьогодні я хочу насамперед подякувати команді Середнього Майдану за гарну гру. Дякуємо вам за участь. Я хочу схилити низьку голову перед нашим загинувшим захисником Віктором Клим'юком. Повірте, якщо би Вітя би зараз бачив цей футбол, він був би найщасливішою людиною, тому що він любив футбол понад усе на світі. Я дякую хлопці за бомбезний футбол. Я дякую хлопці за позитивні емоції, за те, що з вірою в серці ми перемогли. Ви знаєте, неважливо, напевно, що чи це була перемога, чи це би була поразка. Головне, з яким настроєм і з якою потужною вірою в серці ми до цього підійшли. Дякую всім вболівальникам, хто тут присутній. Дякую всім. Разом до перемоги. І саме головне, не забуваймо щохвилини, не забуваймо щосекунди, кому завдячуємо цим мирним небом і кому завдячуємо тим, що можемо зараз зібратися і провести просто гарно дозвілля. Слава Україні! Назавизів, ви найкращі! Дякую!
Дякую. Давайте ще раз оплесками нашим захисникам.
Льову привітайте з ним.
Льову ми вже вітали. Льова двократний переможець і призер чемпіонату району для нагородження піде. Ну що ж, переходимо до найкращого, до нагородження призерів та переможців Кубка району. Як кожен матч, без арбітрів цей матч не відбувся. Тому запрошую до нагородження арбітрів фінального матчу Кубка Надвірнянського району сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Кипишук Ярослав, Піско Андрій, Промін Сергій. Дякуємо за кращий арбітраж.
Саме основне, що Андрій нині ні один гол не відмінив. Сьогодні і вар був, все було.
Кращі гравці.
Сім секунд пройшло.
Хто кращий гравець, правильно? Хто кращий гравець? Ну давайте. Вітаємо спонтанно. Давайте так. Е, щоб все було чесно, у нас є номінація «Кращий гравець». Назавизів знає. Значить, кращим гравцем фінального матчу від клубу Підгір'я Назавизів Полатайко Юра. Молодець. Ну і, як то кажуть, спонтанно в прямому ефірі кращий гравець футбольного клубу «Факел». Капітан команди, оголоси, будь ласка.
У нас є військовий, файний чоловік, в майбутньому лейтенант.
Кращим гравцем фінального матчу «Факел» Середній Майдан Гресько Степан. Ну що ж, переходимо до нагородження. Для нагородження запрошується фіналіст фінального матчу. Футболісти «Факел» Середній Майдан. Запрошую для нагородження.
Стефанюк Василь, Ковальчук Ярослав, Круль Іван, Кінаш Вадим, Грицюк Валентин, Джус Артур, Семенюк, Семенюк Володимир, Чечура Віталій, Кінаш Микола, Кир'як Іван, Коперник Руслан, Михальчук Максим, Михальчук Андрій, Михальчук Святослав, Вердюк Юрій, Вердюк Юрій, прошу вибачення, Бутурин Олександр, Ласкович Віталій, Грецько Степан, Михальчук Володимир, Ігор Сорока. Також медаллю нагороджується староста Середньомайданського старостинського округу Богдан Дмитрович Кінаш. Аплодисменти. Команда фіналіст Кубка району «Факел» нагороджується м'ячем, а також грамотою. Володар Кубка району з футболу сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Команда Підгір'я Назавизів. Роман Барановський, Тарас Гумій, Богдан Гумій, Микола Романів, Андрій Рабінчак, Михайло Загайкевич, Петро Остапчук, Іван Микитюк, Іван Кипещук, Ігор Полотайко, Микола Нагорняк, Олександр Кузів, Віталій Рябченко, Руслан Мигович, Василь Іванюк, Роман Ляхович. Також нагороджується староста Назавизівського старостинського округу Назарій Ігорович Глуханюк. Аплодисменти Назавизів!
Маю за велику честь бути старостою Назавизівського старостинського округу. Слава Україні!
Команда нагороджується Кубком району!
Команді Підгір'я Назавизів надається право зробити коло пошани.
Все, дякуємо всім, дякуємо вболівальникам, дякуємо командам. До нових зустрічей. Через тиждень суперкубок Надвірнянського району, де чемпіон Надвірнянського району, чемпіонату Надвірнянського району зустрінеться з переможцем володаря Кубка. Футбольний клуб «Переріз» зустрінеться з футбольним клубом «Назавизів». До нових зустрічей!